Фармадол таблетки від головного болю.
Львів, літературні вечори та талановитий Грицько Чубай, який тільки-но приїхав до міста. Так розпочинається документальна драма про геніального українського поета.
Я була дуже здивована, коли прийшла компанія хлопців і Грицько, на якого я звернула увагу, що у нього був сніг на голові.
Спогади найрідніших та півтора роки знімань. Це кадри з фільму Михайла Крупієвського, який вийшов на екрани у січні цього року. Ця історія знята майже за 40 років після смерті поета. Через антирадянські висловлювання митцеві не судилося прожити довго. КДБ слідкували за ним ще зі школи, а у Львові влаштували йому пекло. Під час затримань радянські силовики відбили йому нирки, а необхідну пересадку затримали настільки, що стало надто пізно. Та живою залишилась не лише пам'ять про цього діяча, а й його твори. Тож цим фільмом режисер і рідні прагнуть ближче познайомити українців із творчістю Чубая.
Для мене дуже важливим було, напевно, я скажу спочатку, щоб зняти нарешті Грицька Чубая, тобто, щоб він був пам'ятник, так? Оскільки я його знала там 2,5 роки, можна сказати, не знаю, знала, не знала, <laughs> от. І постійно все життя хотілося його пізнати, шукати, хто він був.
Одне з завдань, які я намагався зробити, я думаю, що я це зробив, це вкласти поезію Чубая в контекст його історії. Його голос – це головний артефакт, який ми використовуємо в фільмі.
У фільмі про поета розповідають його рідні, друзі та однодумці. Усі події відбуваються у Львові. Щоб передати тогочасну атмосферу, на сцені театру Лесі навіть змайстрували прототип майстерні, у якій працював Грицько Чубай.
В декораціях використано декілька зовсім автентичних речей. І перш за все, це супер стара, супердревня ікона, яку Грицько Чубай колись врятував з-під уламків церкви, яку зруйнувала радянська влада.
Цю стрічку вже бачили у Києві, Львові, Сумах та Дніпрі. Тепер черга світової спільноти. Режисера фільму «Чубай. Говорити знову» неабияк вразило те, як на фільм реагували в Америці.
Те, що я побачив в Америці, коли на показ фільму прийшли, ну, принаймні в університеті Колумбійському, прийшло багато студентів з усіх країн світу. І це були і індуси, і британці, і з Нідерландів люди. І коли вони просто з таким захопленням дивились фільм і просили лишити якісь контакти, і сказали, що вони вивчають українську мову, що вони хочуть знати про це все.
Вже завтра унікальний показ фільму відбудеться у Авіньйоні, що на півдні Франції.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.